Інфляція повністю стабільна.
Це приблизно цільова ставка, і країна в кінцевому підсумку отримує безпрецедентні суми доходу від тарифів, більше ніж 200 мільярдів доларів на цей момент. Сер, як ви вважаєте, на що можна спрямувати це додаткове джерело доходу і наскільки це змінює гру для вашої адміністрації?
Ну, в кінцевому підсумку, знаєте, бо ми говоримо про те, що тільки починається. Вони тільки починають діяти, але в кінцевому підсумку, на мою думку, ваші тарифи будуть понад трильйон доларів на рік. Цифри, які ми маємо зараз, більші, ніж будь-коли. Тож, коли у вас був борг у 36 трильйонів доларів рік чи два тому, і у вас набагато менше доходів, тоді у вас 37 чи 38. Це ще не 38, але буде. І цифри набагато більші. Раптом 38, ви недозавантажені, тоді як при 36 ви були сильно завантажені, ми більше не сильно завантажені. З огляду на це ми повернемо борг, але ми також можемо зробити розподіл людям майже як дивіденд для народу Америки.
Скільки ви думаєте на це, сер?
Ну, ми думаємо, можливо, від 1 тисячі до 2000 доларів. Було б чудово.